Вовк та семеро козенят. Жила собі у хатинці посеред лісу коза. Мала вона семеро маленьких козеняток. Піде коза попастися, козенята зачиняють хатинку, а самі нікуди не виходять. Повернеться коза і заспіває: Дітоньки козенята, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята одразу ж двері відчинять і впустять матінку. Вовк підслухав, як вона співала, дочекався, поки вона піде, підійшов до хатинки і загарчав товстим голосом. Дітоньки козенята, відімкніться, відчиніться. Ваша мати прийшла, молочка принесла. Але козенята почули товстий голос і здогадались, що то вовк. Не відчинимо, не відчинимо, закричали вони. Ти не наша матуся. В неї голос тоненький та ніжний, а в тебе товстий. Ти вовцюга злодюга. Вовк тоді підійшов до коваля і попросив: зроби мені голос тоненький та ніжний. Коваль здогадався, що вовк хоче когось піддурити, і відмовився. Але вовк ревнув: як не зробиш, я тебе з'їм. Злякався коваль і перекував вовку горлянку. Голос у вовка став тоненький та ніжний. Прибіг він до хатинки кози і почав співати. Дітоньки козенята, відімкніться, відчиніться, ваша мати прийшла, молочка принесла. Козенята не впізнали вовчого голосу, відчинили двері. Вовк забіг до хати, кинувся на козенят і проковтнув їх усіх. Пощастило тільки найменшому, що сховався за годинником. Вовк його не знайшов. Напхавши своє голодне черево, вовк просунув свою голову на двір і пішов на зелений лужок. Розлігся в холодочку під дубом та й заснув. Незабаром прийшла коза з лісу. Ох, що ж вона побачила? Хатні двері розчинені навстіж, у хатинці повний безлад. Кинулась вона шукати своїх діток, шукала та ніде не знайшла. Почала кликати кожного на ім'я. Ніхто не обізвався. Нарешті, коли вона покликала найменшеньке, воно вискочило та кинулось до матусі. Розповіло тоді козенятко все, що сталося. Як прийшов вовк і поїв його братиків і сестричок. Можете уявити, як плакала кізонька за своїми бідними дітками.
Наплакалась вона, а тоді вийшла зажурена із хати, і найменше козенятко за нею. Підходить вона до дуба, а там у холодочку лежить, лежить вовцюга-злодюга і хропе, аж листя вгорі шумить. Обизв, обдивилась його, обдивилась коза з усіх боків і бачить, у роздутому вовчому череві щось ворушиться й товчеться. Ой, леле, скочила коза і крикнула: та невже ж живі мої бідні дітки, що їх вовк проковтав на вечерю? І послала вона козенятко до хати по ножиці, голку та нитки. А тоді захотілося їй допомогти своїм козеняткам. Вона пропорола вовчиськові черево. Тільки-но порізала дірку, як одне козенятко вистромило голівку. А як стала пороти далі, так і повискакували одне за одним всі шестеро, всі живісінькі, здоровісінькі, без подряпинки, бо вовчисько з великої жадоби ковтав їх цілими. Ото було радощів! Козенята стрибали, лащились до мами, але стара їм сказала: підіть швиденько назбирайте камінців, поки лихий вовчисько спить, ми накладемо йому каміння в черево. Побігли семеро козенят, нанесли каміння, напхали вовчиськові повне черево, а коза швидесенько його зашила. Та так спритно, що вовк нічого не почув, навіть не ворухнувся. А коли вовк нарешті виспався і став на ноги, то від каміння в животі йому дуже захотілось пити, і він пішов шукати криницю, щоб напитися води. Та щойно він рушив з місця, як каміння у череві загуркотіло. Тоді вовк і скрикнув: як це я так наївся? Що ж це я напхав собі в живіт? Торохтить, немов каміння. А козенят я ж поковтав. Коли ж вовк підійшов до криниці, нахилився напитись, важке каміння потягло його вниз. Він шубовснувся у воду та й утопився. Побачили це семеро козенят, збіглися до криниці та й ну стрибати витанцьовувати. Танцюють з матір'ю навколо криниці та вигукують: вовк утопився, більш нікого він не скривдить, більш нікого він не з'їсть. Казочці кінець, а хто слухав, великий молодець.